Брати тваринку з притулку – це добре, і вона вже вакцинована, і вона вже стерилізована, і вона не дасть приплоду. Це стало зараз модно, тому що 5 років назад приблизно мене брали інтерв'ю, і я сказала, мені би дуже хотілося, щоб ми побороли бар'єр породності.
Так.
І ми його на даний час побороли, тому що 5 років назад ми бачили, що на територіях Івано-Франківська по вулицям ходить, десь 80% тварин, які є породними, і їх купують. Зараз на території Івано-Франківська і області ми бачимо десь кожна друга, третя тварина, вона безпритульна, яка йде на повідочку, яка гарно вдягнута, яка має гарну амуніцію недешеву, і люди пишаються тим, що вони взяли тварину з притулку і зробили добро.
Так. Я вам скажу, і на дворі ми нещодавно просто там колективом виходимо на вулицю, коли є перерва, ми періодично помічаємо, що ведуть собаку. Так, це одразу помітно, що ця собака не є породиста, але навпаки, якесь відчуття таке, ну, типу, це класно. І це потрібно, це дуже круто.
Це круто, так, це круто, так.